Чи пам'ятаєте ви своє перше кохання? Могли б нам розповісти?
Ну, навіть не знаю.
Декілька слів.
Дуже чарівна дівчина.
Як її звати?
Анастасія. Дуже, дуже чарівна дівчина була, дуже умна. Але сталося, як сталося.
А як познайомились?
Одногрупники були в коледжі. Так от познайомились. Це було перше кохання, 16 років. Зараз без дівчини.
Ой, я була в санаторії, да, і в хлопчика закохалась. Він був старший за мене. Цікавий, пам'ятаєш на все життя. Тоді мобільних телефонів не було, я дуже сумувала, що ми не змогли якось обмінятися контактами. Але дійсно все життя пам'ятаєш так.
Ну, в мене воно поки перше і єдине. Тому, що вам сказати, це моє шкільне кохання. Ми познайомилися в школі, однокласники. І ось недавно в нас народився вже малюк.
У мене було ще в лагері, теж познайомилися, були в одному, як це, ну, в одному колективі, да. І він був трошки старший мене, теж там це почалось курортний роман такий, але потім я уїхала в Житомир і все.
Це був десь третій клас, і він був моїм однокласником. Його звати Юра, а його мама була нашою класною керівницею.
Я з ним зараз зустрічаюсь.
Просто не можна. А як познайомились?
Да, ми познайомились в одній компанії, коли я переїхала на нове місце, де я жила.
Звісно, пам'ятаю. Це був мій однокласник. Був, може, перший, другий клас. Він мені подарував Валентинку. І я тоді не розуміла, для чого, була мала взагалі. Така: "Що ти хочеш від мене?" А він мене запросив погуляти. Але пам'ятаю, що мама мені не дозволила.
Дуже давно було це і що я можу сказати? Перше кохання було, вже немає в живих навіть. От так що.
А де познайомились?
В Житомирі, тут.